Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо огірочки. Я такі буду робити вперше. Це огірочки з кетчупом ЧІЛІ, але вони будуть проварюватися, а не стерилізуватися. Це рецепт від пані Любові, кухня з кишені та справи домашні. Взяла в неї ідею, хочу повторити, можливо, теж мені сподобаються. Ну що ж, давайте разом робити ці огірочки. Ось таким чином я їх порізала. У мене є ось такий ніж. Ось таким ножем я їх ріжу. Нам потрібно 2 кг огірочків. Огірочки у мене досить величенькі, тому я розрізаю їх на три частини. Ріжуться доволі легко. Ось так. Далі ми будемо робити маринад, в якому будуть тушитися наші огірочки. Для цього рецепту нам потрібно кетчуп ЧІЛІ Торчин, 2 склянки води, 10 зубочків часнику, 8 горошинок духмяного перцю, 3 лаврових листа, 100 мл оцту, 150 г цукру і 2 столові ложки солі. Це все я кидаю у миску, в якій буде закипати цей маринад. Ось так. Лавровий лист, духмяний перчик і часничок буду різати пластинками. Чесничок я нарізала пластинками, буду додавати до маринаду. Маринад закипів. Треба сюди додати пачку кетчупа. Гарно розмішую і даю йому покипіти 5 хвилин. Ось у мене прокипів кетчуп, додаю туди огірочки. Тушити треба помішуючи, щоб повністю всі огірочки протушилися. Зараз вони пустять сік і протушаться 5 хвилин. Ось огірочки закипіли. І тепер я рахую 5 хвилин. Вони змінили колір. Будемо закривати.
Я спочатку розкладу всі огірочки, а потім залью маринадом. Ось і готові огірочки в кетчупі ЧІЛІ. Допустилась однієї помилки, забула додати олію. Так що в рецепті під відео дивіться уважно. Ну, цього року буде так, а на слідуючий рік зроблю вже так, як потрібно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!